Важливий аспект для тих, хто планує у 2024 році складати ЄДКІ. Міністерство освіти і науки України винесло на громадське обговорення проект програми єдиного державного кваліфікаційного іспиту для магістрів права та міжнародного права. Я вже попередньо аналізував проект програми. Ви можете переглянути це відео на даному YouTube-каналі або за QR-кодом. Цей іспит є обов'язковий і покликаний оцінити рівень знань та компетентностей здобувачів вищої юридичної освіти. Однак запропонований проект програми викликав дуже жваву дискусію та низку зауважень з боку освітньої та наукової спільноти. Запропонований проект програми містить цілу низку змін та доповнень порівняно з попередньою версією, що викликало, як повторюся, жваву дуже дискусію серед освітян та науковців. Однією з ключових новацій проекту стало включення нового розділу – це «Основи права Європейського Союзу». Він передбачає перевірку знань щодо права ЄС як певного правопорядку та також установчих договорів ЄС та Хартії основоположних прав ЄС. Крім цього, йдеться про повноваження інституцій ЄС та юрисдикцію Суду справедливості ЄС. Окрему увагу приділено угоді про асоціацію України та ЄС, зокрема критеріям прямої дії норм та застосування норм права ЄС у правопорядку України згідно з практикою Верховного Суду. Крім цього, змін зазнав розділ про конституційне право. До програми, зокрема, включені нові теми, які охоплюють принципи конституційного статусу особи, зміст та критерії обмеження політичних прав та свобод, конституційні гарантії та обмеження прав людини, а також місце і порядок подання конституційної скарги. При цьому основний акцент зроблено саме на правових позиціях Конституційного суду з відповідних питань, зокрема щодо прав людини. Однак є певні зауваження у фахівців та інституцій, які мають такий критичний характер, я б навіть назвав, так, щодо даної програми. Зокрема, Координаційне бюро з проблем правових основ підприємницької діяльності, господарського та комерційного права, відділення екологічного, господарського та аграрного права Національної академії правових наук України. Знаю, друзі, що дуже довга назва, але вони звертають увагу на те, що спеціальності 081 право та 293 міжнародне право на другому магістерському рівні вищої освіти є двома окремими, наділеними значною специфікою спеціальностями, кожна з яких потребує розробки окремої програми ЄДКІ. Тобто вони пропонують розділити окремо право 081, окремо 293 міжнародне право. Крім цього, науковці пропонують програми ЄДКІ підготувати окремо з кожної з цих спеціальностей, так, на другому магістерському рівні. А також в програму ЄДКІ для спеціальності 081 на другому магістерському рівні вищої освіти включити такі дисципліни, як господарське право, економічне право, комерційне право, корпоративне право, конкурентне право, земельне право, аграрне право, право неспроможності, господарсько-процесуальне право, третейське судочинство та міжнародний комерційний арбітраж. Так, насправді це є дуже багато, і жоден Іспит для юристів, чи це адвоката, чи це на посаду судді, насправді не передбачає такої великої кількості тем. І тому, на мою думку, це є зайвим. Достатньо буде просто, для прикладу, господарське процесуальне право, тому що, для прикладу, міжнародний комерційний арбітраж також розглядається це питання у міжнародному приватному праві. Тому, на мою думку, розширення оцих всіх тем буде зайвим. Давайте ще проаналізуємо інші зауваження. Так, для прикладу, Інститут політико-правових та релігійних досліджень в своїх пропозиціях акцентує на необхідності доповнити програму іспиту принципами доброчесності та прозорості. Вони пропонують додати до вступної частини такий абзац. ЄДКІ проводиться з урахуванням таких принципів, як академічна доброчесність, об'єктивність, прозорість і публічність, незалежність, нетерпимість до проявів корупції та хабарництва, інтеграція у міжнародний освітній і науковий простір, єдність методики оцінювання результатів. На переконання також фахівців Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, програма кваліфікаційного іспиту обов'язково має містити блок з екологічного, земельного та аграрного права. Вони зазначають, що відсутність указаного розділу у структурі ЄДКІ унеможливлює досягнення визначної мети ЄДКІ – це забезпечення підготовки висококваліфікованих юристів, здатних на високому професійному рівні комплексно і ефективно вирішувати державно-правові питання і проблеми, які можуть бути вирішені в рамках предмету традиційних галузей права. Завідувач кафедри господарського права і процесу Національного університету Одеської юридичної академії Сергій Поцерковний наголошує на тому, що проект програми спрямований на перевірку знань магістрів з дисциплін, які становили основу ЄФВ за спеціальності право, так і міжнародне право. Йдеться про базові предмети підготовки юристів. Але мета магістратури, як для другого рівня освіти, не полягає у повторному вивченні базових предметів підготовки юриста, а у здобутті нових компетентностей зі спеціалізації. Так, також він пропонує розмежувати програму спеціальності право та міжнародне право, а також виключити з програми ЄДКІ спеціальності право та міжнародне право базові питання, які виносилися на ЄФВ. Тут я можу з ним погодитися, а можу і не погодитися, оскільки ЄДКІ також перевіряє розуміння та базових фактично речей, тобто галузей права, які повинен знати юрист. Це починаючи від конституційного права, закінчуючи міжнародним правом. Тому в даному випадку тут же вирішувати міністерство, але міністерство вже сказало свою відповідь щодо даних пропозицій, яку я скажу в кінці даного відео. Ну і звісно, що надійшли також інші цікаві пропозиції. Зокрема, Олег Гулеєв радить створити перелік рішень Конституційного суду, по яким можуть складатися тести. Насправді це дуже хороша пропозиція, тому що первинна програма ЄДКІ містить тільки щодо прав людини певні положення.
А переліку рішень Конституційного суду не вказано. На мою думку, це було б дуже добре, оскільки, для прикладу, з міжнародного захисту прав людини у ЄФВ вказані конкретні рішення Європейського суду з прав людини, які повинен знати юрист. А ось якими рішенням Конституційного суду повинен керуватися укладач тестів та студент при підготовці, невідомо. Тому серед цих пропозицій, на мою думку, ця пропозиція є найбільш доцільною. Ну і, звісно, він якраз за аналогією вказує про перелік рішень ЄСПЛ, а також вказує необхідність уточнити поняття «правник» у контексті дисциплінарної відповідальності. Так, для прикладу, ще Діана Баюш закликає переглянути програму та пропорційно наповнювати її важливими для кожної спеціальності предметами, бо єдина програма може нашкодити сучасній системі навчання у ЗВО, адже великий відсоток студентів не будуть вбачати гарантій в отриманні диплому та не захочуть просто так витратити 6-7 років свого життя та величезну суму коштів на навчання. Це насправді усі пропозиції, але незважаючи на їх велику кількість, Міністерство освіти і науки вирішило їх не враховувати на даному етапі доопрацювання програми єдиного кваліфікаційного іспиту. Втім, такі пропозиції навряд чи зупинять подальші дискусії щодо змісту та формату цього важливого випробування для майбутніх магістрів права та міжнародного права, адже від якості їхньої підготовки залежить якість юридичних послуг та ефективність правової системи нашої держави в цілому. Зважаючи на те, що Міністерство освіти і науки не врахувало пропозиції до проекту програми, тому швидше за все програма буде у первинній пропозиції Міністерства освіти і науки. Але позитивним є те, що деталізовано програму з конституційного права, зокрема щодо правових позицій Конституційного суду щодо прав людини. Ну і звісно, на мою думку, позитивним є те, що доданий новий модуль – це право Європейського Союзу, оскільки Україна крокує до права ЄС, і студенти повинні це розуміти та знати. А відповідно, зараз це потягне зміну навчальних програм в університетах, зокрема на магістерському рівні. Друзі, сподіваюся, ви знайшли це відео корисним і пізнавальним. Якщо у вас є які-небудь питання щодо проведення чи підготовки ЄДКІ, залишайте коментар нижче і не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео на теми, пов'язані з вирішенням тестів та корисними порадами з підготовки до ЄДКІ. Дякую за перегляд і до зустрічі!